9 за 2023 рік та 12 загалом автомобілів передав колектив міського будинку культури на потреби Збройних сил України. Початком воєнних дій в Україні працівники закладу разом зі своїми основними обов'язками здійснювали ряд заходів, що мали на меті підтримати наших воїнів та згуртувати мешканців громади. Перших днів на базі закладу було організовано волонтерський рух, плели маскувальні сітки, здійснювали доставки продуктових наборів, засобів гігієни і ліків для Збройних сил України та територіальної оборони. Допомагали і внутрішньо переміщеним особам та мешканцям, що опинились в скрутних обставинах. Про благодійну роботу міського будинку культури у 2023 році в ході апаратної наради розповіла заступник міського голови Тетяна Пахомова.
У 2023 році було проведено понад 100 благодійних заходів, організованих міським будинком культури спільно з благодійною організацією «Мистецькі барви». На кошти, які були зібрані на цих заходах, було придбано ряд амуніцій і різної техніки на потреби Збройних сил України. Тактичні активні навушники, старлінки, будівельні матеріали для облаштування окопів та позицій, лопати, молотки та багато іншого. Також під час даних заходів збиралися кошти на авто.
Прилуцький міський будинок культури став своєрідним волонтерським центром, який зміг об'єднати між собою як працівників культури, так і інших жителів нашої громади. На сьогоднішній день міський будинок культури організовує низку волонтерських акцій у співпраці з громадськими організаціями та активними громадянами, що реалізують творчі проєкти на теренах нашого міста.
Протягом 2023 року було проведено більше ніж 15 заходів у рамках проєкту «Творча зігрівайка», до проведення яких долучились учні та викладачі мистецьких шкіл нашого міста, колективи Центру творчості дітей та юнацтва, солісти місцевої естради та колективи художньої самодіяльності Прилуцького міського будинку культури.
За ініціативи працівників міського будинку культури благодійні заходи проходили як у закладах фахової освіти, так і в паркових зонах. Також голоси естрадних виконавців нашого міста можна було почути на театральній площі Прилук. Всі заходи, організовані колективом міського будинку культури, мають благодійну мету. Кошти або відсоток від проданого квитку перераховуються на потреби наших захисників.
Спільно з іншими закладами культури відбувалась благодійна акція «Разом до перемоги», протягом якої було зібрано кошти на придбання та ремонт автомобіля. Проводились також мистецькі акції «Подаруй віру захисникам», дитячі патріотичні малюнки, вироби, обереги, зібрано та передано військовослужбовцям для підняття бойового духу. Також у травні було проведено творчий проєкт Україна вишиванка. Також були зібрані кошти для авто.
До благодійних зборів долучились не лише заклади культури міста, а й учні та викладачі Прилуцької гімназії номер 5 та ліцею номер 7, які влаштували благодійні акції та ярмарки. До волонтерського руху приєднались також і колективи закладів вищої освіти. За 2023 рік завдяки зусиллям волонтерів міського будинку культури протягом воєнного стану було придбано та відремонтовано 9 автівок для Збройних сил України. Загалом за період війни передано 12 автомобілів.
Хочеться подякувати керівнику міського будинку культури Олександру Дубовику, всьому колективу, який допомагав йому в цій волонтерській діяльності.
Міський голова Ольга Попенко говорить, така колосальна робота колективу Прилуцького міського будинку культури разом зі структурними підрозділами є прикладом для всієї нашої громади.
Організували настільки таку серйозну допомогу для Збройних сил України. 12 автомобілів передали Збройним силам України. Це дуже, дуже добре, дуже приємно таке чути. І дуже приємно чути, Тетяна Павлівна, що і треба буде нам виготовити подяки для наших, не тільки для нашого відділу культури і туризму, а і навчальним закладам. Це і гуманітарно-педагогічний коледж, та й технічний коледж, і це професійний ліцей. Бо я знаю, що практично яку б машину не купували, вони фінансово всі допомагали.
Так, які також приймали. Да. Всі збирали, да, на автомобілі.
Просто там так налагоджена робота, що буквально щомісяця складають свої власні кошти і допомагають для того, щоб придбати той чи інший автомобіль. Ну і розумієте, що 12 автомобілів це просто колосально. Це просто колосальна така допомога. І це приклад для нас усіх.